Всього у нас більше 500 пунктів незламності, 326 – це ті, які створені при органах місцевого самоврядування, 46 – це пункти незламності, такі мобільні пункти незламності, які утворили ДСНС. Решта – це пункти незламності, які утворив відповідальний бізнес. Я думаю, ви їх всі могли бачити, коли ми заходимо чи на нову почту, чи там в магазини, в аптеки, є місця для підзарядок. Вони всі обладнані генераторами і люди можуть отримати якийсь мінімальний набор послуг, який потрібен для життя. Зараз всі пункти незламності переведені в сплячий режим. У нас затверджено абсолютно по кожному пункту незламності графіки чергування з відповідальними, доведені. Вони кожен знає, в яке число, в яку годину хто чергує. Але пункт незламності відкривається в тому випадку, якщо, не дай Боже, настає якась надзвичайна ситуація протягом 2 годин. Тобто відповідальний черговий, він знає, де що знаходиться. За цей час, коли вони функціонували, ми вже опробовували різні варіанти роботи пунктів незламності. Протягом 2 годин він запустить цей пункт незламності. Потреби як такової ми зараз зрозуміли, що власне з постачанням електроенергії, ви бачите, в Житомирі, незважаючи на всі ті удари, незважаючи на те, що у нас були підбиті там майже всі трансформатори, підстанції, все ж таки завдяки от злагодженої роботи обленерго, всіх гілок влади, ми змогли забезпечити наше населення нормальним електропостачанням. Теплопостачання забезпечене, водопостачання забезпечене, тобто наша область функціонує в абсолютно нормальному, такому стабільному режимі. Більше того, що найближчим часом у нас модернізується певним чином система електропостачання, і вона ще більш буде посилена. І за останні часи ми бачимо, що відвідування пунктів незламності, просто воно мінімальне, майже всюди нулі, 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 нулі. Прийнято рішення, що ті пункти незламності, які працюють безпосередньо в приміщеннях районних військових адміністраціях, в приміщеннях сільських селищних рад, в приміщеннях старостатів, вони будуть функціонувати. Тобто, там люди ходять на роботу, там є можливість під'єднатись до розетки, до електропостачання, якщо, не дай Боже, щось, вже хтось це їде, це, розумієте, така ситуація така може бути абсолютно якась критична в частному випадку. Тому що там людина їхала, у неї телефон розрядився, будь ласка, вона знає, що вона може прийти от будь-куди, будь-який орган виконавчої влади і там підзарядитись. Тобто тут всім проблем ніяких немає. А от в такому вже повномасштабному режимі, коли ми запускаємо всі пункти незламності, це у випадку настання надзвичайної ситуації.